Всім привіт! Мене звати Ірина і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. І запрошую вас до перегляду мого нового тижневого влогу. І сьогодні я до вас знову ж таки з готовими роботами. Цього тижня в мене їх три. І на одну з готових робіт я готую для вас майстер-клас. Також в цьому відео подивимося, чим я ще займалася, над якими процесами працювала, чи з'явилися в мене в роботі нові процеси. А вони з'явилися, подивимося, які саме. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся, подивимося, над чим я працювала цього тижня, на яку саме річ я готую для вас майстер-клас. Сподіваюся, вам буде цікаво зі мною провести час. Я бажаю вам приємного перегляду та давайте розпочнемо.
Розпочнемо ми з готової роботи. В мене готові шкарпеточки, вони випрані. В мене немає блокаторів для шкарпеток, але коли я відправляю їх на вже безпосередньо сохнути, то я їх розправляю вручну, так, щоб вони були обидві однакові, і вони таким чином висихають у мене. І ось, наче після того, як вони підсохли, такі видовжені стали, <laughs> більш-менш нормальні, мені так подобається. А то вони такі були звужені і широкі, <laughs> мені здавалося, що щось з ними не так. А зараз вони виглядають, в принципі, нормально. Мені дуже подобається, як розрівнялася пряжа, такі гарненькі петлі. Така приємна вона на дотик, ця пряжа. Я користуюся цією пряжею вперше. В'язала я з ось такої пряжі Alize Super Wash Comfort. Це дуже популярна ниточка, але я в'яжу з неї вперше. В'язала на спицях 2 мм. Ці шкарпеточки я в'язала для себе на розмір 37, я їх вже приміряла, вони мені ідеально підходять. Залишаю нарешті одні шкарпеточки для себе. Ось такі гарненькі. Так, і так як ми заговорили з вами про шкарпетки, я вам покажу, чим ще займалася цього тижня. Я розпочала роботу з залишками пряжі. Я взагалі полюбляю працювати з залишками. Іноді я навіть швидше завершую якусь роботу, тому що знаю, що в ній буде залишок пряжі, і вже я вигадую, куди його використати. Бувають в мене і такі моменти.
І в мене, звичайно ж, після кожної роботи є якісь залишки пряжі, і я ось цей момент зимовий, коли починається пора теплих шкарпеток, я полюбляю цей момент дуже сильно, тому що я всі свої залишки якісь такі цікаві, побільші, використовую в шкарпетках, і мені це подобається. Вони завжди виходять такі кольорові, цікавенькі, і зараз покажу, що в мене є. Я зв'язала ось таку шкарпетку. Так, ось така. Тут я поєднала секційну пряжу, яка мені не дуже подобалася, з ось таким рожевим мохером. Не скажу, що ця робота мені дуже подобається, в мене немає такого від неї вау-ефекту, як завжди. Зазвичай я дуже полюбляю, як поєднується щось і такі гарні шкарпетки виходять, то тут такої реакції в мене немає, але я їх не буду розпускати, я їх залишу для себе. Покажу вам, що це за пряжа. Ось така секційна пряжа. Не знаю, про що я думала, коли її купувала, <laughs> чим мені сподобався цей колір. Це дуже цікава пряжа, в ній є досить цікаві кольори, чому я обрала саме цей, не знаю. Так, це шкарпеткова пряжа, 75% вовна супервош, 25% поліамід, 100 грам 420 метрів. Ну, але колір, звичайно, з такими біластими включеннями якимись, як потертий. Я вже зв'язала одну пару шкарпеточок з них, я віддала її вже, в мене немає їх. Так, і ось я вирішила поєднати їх в якісь тепленькі шкарпетки, щоб трошечки розбавити цей колір. Але, ну, ось так вийшло. Я залишу ці шкарпеточки для себе, буду, звичайно, їх носити. Поки що в мене тільки одна шкарпетка, мені потрібні були ці спиці, і тому я другу не розпочинала. Але так, я розпочну другу, дов'яжу і залишу їх для себе. Так, на нозі вони наче й нічогенько виглядають, тому ось такі. Найголовніше, що вони теплі і такі трішки кольорові. Так, і що я ще хочу вам показати. Зараз буде корисна інформація. Кожного року я в'яжу для себе слідочки, для себе і на благодійність для літніх людей. В'яжу такі балеточки, зараз на них говорять, так? І я шукаю новенькі якісь варіанти, які можна ще зв'язати, щоб не в'язати кожного року одне і те ж саме. Хочеться чогось новенького. І цього разу було так само, я почала шукати варіанти, і чомусь всі пропонують, дуже багато варіантів балеточок, пропонують в'язати їх на двох спицях і зі швом по стопі. Я вважаю, це дуже незручно і тому зв'язала ось такий варіант.
Пропонують зі швом ось так по низу. Це незручно для будь-якої людини, <laughs> а для літніх людей, особливо які мають набряки на ніжках, так, це зовсім незручно. Тому я зібралася з силами і таки зв'язала балеточки безшовні. Ось так. Погляньте, такий гарний візерунок. Спочатку я хотіла використовувати тут джгутики, <laughs> ви, мабуть, помітили, що я їх дуже полюбляю, частенько використовую в своїх роботах. А потім я згадала про ось цей візеруночок і використала. Мені здається, він сюди ідеально підійшов. Так, із корисного, що я хочу знімати майстер-клас на такі балеточки для вас. Тому що я думаю, що це дуже зручно. Кожен в'яже для себе такі шкарпеточки, <laughs> так, балеточки. Тому я буду знімати майстер-клас. Ці я зв'язала на розмір 36-37, зв'язала їх для себе. В майстер-класі планую в'язати розмір 38-39, але поділюся розрахунками на 37 розмір. Тобто буде декілька розмірів, також буде декілька варіантів закриття, тобто я закривала голочкою, але покажу також варіант закриття стягуванням, як квіточкою, для тих, хто не любить закриття голочкою. Ось такі. Я в'язала їх на 4 спицях, але можна в'язати їх і на 2 спицях способом Magic Loop. В тому році я вже <laughs> спробувала такі зв'язати, але в мене вони тоді вийшли такі більш відкриті, і в мене були неакуратні збавляння. Тут я вже сіла, продумала збавляннячка повністю під візеруночок, все тут охайно. Тут навіть невеличкий клин підйому є. Тому ось так. Якщо вам цікавенький такий майстер-клас, напишіть мені в коментарях, чи цікаво це для вас, чи в'яжете ви для себе такі балеточки взимку. І, звичайно ж, якщо вам цікаво, залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал, <laughs> залишайтеся, чекайте. Я думаю, що наступного тижня я вже зможу записати для вас такий майстер-клас, і він вийде в мене на каналі. Ви зможете зв'язати для себе ось такі цікавенькі балеточки. Вставлю вам фото, як вони виглядають на ніжці, дуже і дуже охайно. Ось так.
Так, хочу показати вам готову роботу, покажу її вам таким чином, тому що я не можу піймати її колір. Я навіть виходила вдень на вулицю, але колір все одно червоний. Можливо, я вставлю вам підключення з вулиці, але колір все одно мені не вдалося піймати ні на фото, ні відео. Тому покажу вам його так. <laughs> Це жилет, і він чомусь червоний. <laughs> Насправді він темно-темно-бордовий. Ось. Такий він гарний вийшов, джгутики такі, подібна горловинка, акуратні збавляннячка. Я думаю, що конструкцію жилету вам видно, а єдине, що не передається колір, а так зрозуміло, який він. Мені дуже подобається він. Така в нього спинка, також з жгутики. Ось так. Він уже випраний, на ньому трошечки видно рядність, особливо на фото, ну і на відео ось вам видно. Трошечки видно рядність, тому що ця пряжа була в розпущеному варіанті. Другий раз перев'язана. Так, це дитячий жилет, його довжина 48 см. В'язала я його із пряжі YarnArt Super Merino. 100 грам 280 метрів, 25% вовна, 75% акрил. В'язала на спицях 3,5. 3,5, ось так. Вага цього жилета 191 грам. Легенький такий вийшов. Ось так. Дуже гарненький, мені подобається, як він виглядає. Напишіть, як вам, чи подобаються вам такі жилетки. І також напишіть в коментарях, чи були у вас такі проблеми з кольором, що ви не можете сфотографувати якийсь колір. Я знаю, що дуже важко сфотографувати зелений, такий колір морської хвилі. Він завжди синім відображається. Іноді важко передати білий колір. А в мене ось з'явилася така проблема з темно-бордовим. Ось так. Дівчата, намагаюсь для вас передати колір. Вийшла на вулицю і все рівно він червоний. <laughs> Хоча насправді він такий бордового кольору жилет. Ну, я думаю, що конструкція жилету вам зрозуміла, а колір, звичайно, не передається чомусь. Я думала, що на дворі буде передаватися краще, але ні, не передається.
І я пропоную вам подивитися, чим я займалася цього тижня, чим ще займалася, окрім шкарпеток. Так, подивитися мої інші процеси. І так як я дов'язала жилет, і в мене звільнилися спиці 3,5, звісно ж, я продовжила в'язати шапочку. Я її не завершила, але покажу, на якому вона етапі. Так, я в'яжу шапочку з ось такої пряжі, і ось так вона на даному етапі виглядає. Дуже важко передати цей колір під штучним освітленням, але вдень я не могла її зняти. Можливо, потім вже готової роботи зроблю фото на дворі. Дуже гарненько вона виглядає. Я вже приміряла її, так охайно це виглядає. І взагалі мені подобаються жгутики. Я їх використовую майже в усіх своїх виробах. Так, цю шапочку я знайшла безкоштовний опис на неї, тому ось в'яжу. Ще мені декілька перехрещень залишилось, і я вже буду переходити до збавлянь. Єдине, що <laughs> тут не вказано було, як робляться збавляння. Була одна схема лише, схема і кількість петель. І скільки сантиметрів вона в висоту було написано, і не вказано, як робити збавляннячка. Ну, я щось <laughs> вже придумаю. Позбавляю спочатку виворітні петлі, потім жгутики якось. Буду думати. <laughs> Поки що в мене є час, ще 3 перехрещення треба зробити, тому ось так працюю. І що я ще робила? Ага, <laughs> я все ж таки зв'язала шарфик для слоненятка. Зараз вам покажу, який колір я обрала, як думаєте. Так, зараз. Ось він. <laughs> Синій, темно-синій. Так, я обирала між зеленим, світлим таким м'ятним і ось таким темно-синім. Я чомусь вирішила, що він хлопчик, ну тому що такий темно-сірий колір, я вирішила, що потрібно йому якийсь темний шарфик. І вибрала ось такий темно-синій колір. Він мені так подобається, це Drops Charisma пряжа. Шарфик аж в 2 оберти, він такий дуже-дуже довгий. І тепер добре тримається голова. <laughs> Як я і думала, що якщо з шарфиком замотати, буде триматися. Трохи він не влізає в кадр, такий не дуже охайний лежав. Ось так вам покладу, щоб було видно. Такий гарнюнчичок тепер з шарфиком. Ось такий.
Покажу вам невеличкий процес, який розпочала, і поговоримо з вами про найближчі плани. Розпочала я шкарпеточки з ось такої пряжі на кобохо. Вони такі гарні, <laughs> ось такі. Я назвала їх космічні. Вони мені нагадують якийсь космос. Ну, погляньте, як гарно. Ще нічого не зрозуміло, тому що мало пров'язано, але мені здається, буде так гарно. Ось такі шкарпеточки розпочинаю. І принесла вам пряжу. Поговоримо трошечки про найближчі плани мої. Ось така. Так, ось така є. І ось така. Ця пряжа — це Drops Fable, без етикеточки вона. На цьому тижні я перебирала залишки і хочу вив'язати ось цей моточок. Він цілий, просто я вже з нього розпочинала, щось мені там не вдалося, або спиці не підійшли, точно не пам'ятаю, і згубила етикеточку, вже викинула десь. Тому хочу вив'язати цей моточок, щоб він не лежав більше в залишках. Так, потім жилет хочу розпочати, ось такий. Або жилет, або такі шкарпетки. Дуже хочеться попрацювати з таким кольором. Так як я завершила жилет з бордовий, то, можливо, розпочну жилетик. Подивимося. І хочу розпочати шапочку з ось такої пряжі. Я навіть забула, що вона в мене є. Така гарна, бежевий з коричневим. Це Lana Gold, серія у них така є Due. Колір 650, це бежевий з коричневим. Там є різні, там є сірий з білим, там є такий червоний з якимось кольором. Ну, декілька там кольорів таких є. В мене ось такий коричневий з бежевим. І в мене таких два моточка. Я планую шапочку і снуд. Шапочку точно розпочну. А з приводу снуда не знаю, тому що я ще свій не завершила синій. <laughs> Мабуть, коли завершу свій, тоді розпочну. А ось шапочку розпочну вже. Ось так. Поки що не знаю, яка вона буде. Просто резиночкою чи знову ж з візерунком якимось. Поки що думаю. Може, якусь чоловічу спортивну зв'язати. Ну, буду думати і вже в наступному відео тоді <laughs> побачите, якою буде шапочка. Або ж підписуйтеся на мій інстаграм. Там, можливо, буде фото раніше. Я там в сторіс ділюся процесами, тобто роботою в процесі. І там ви можете вже побачити, якою буде шапочка. Тож я вас запрошую також в свій інстаграм. Силочку на інстаграм я залишу в описі під цим відео. Натискаєте під відео більше, і там буде ссылка на мій інстаграм.
На сьогодні все. Я поділилася з вами всіми процесами, якими займалася цього тижня. Єдине, що я вам не показала, це кардиганчик, тому що я вирішила все ж таки на нього знімати майстер-клас. Я відв'язала в ньому резиночку, зупинилася і вирішила, що хочу зняти для вас майстер-клас на кардиган зі спущеним плечем та кишенями. Не обіцяю, що цей майстер-клас буде найближчим часом. Зараз я займаюся майстер-класом на балеточки, він вийде найближчим часом, а ось на кардиган не знаю точно, коли це буде, але знімати я його розпочну. Також озвучила вам плани невеличкі, сподіваюся, буду дотримуватися їх. Щось одне однозначно розпочну. Можливо, не одне, шкарпеточки. Я дуже хочу розпочати жилет, але в мене є процеси в роботі, я хочу трошечки їх позавершувати. Мені вже хотілося б завершити хустку, тому я наступного тижня, мабуть, попрацюю трішки з нею, давно не брала її в роботу. Ну, не знаю, <laughs> з чого я розпочну і що саме буду в'язати, тому про це поговоримо з вами вже в наступному відео. На сьогодні все. Я дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку, за ваші вподобайки, за коментарі. Пишіть коментарі під цим відео, чи хочете ви майстер-клас, чи сподобалося вам відео взагалі. Пишіть в коментарях, з задоволенням з вами поспілкуюся на всі ці теми. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви в мене новенькі, і залишайтеся зі мною, сподіваюся, вам сподобається. На сьогодні все. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.